Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Така була гарна днина сьогодні, гожа днина, дуже холодненько, але не було вже інію зранку, не було заморозку. Проте дуже світило сонце. І от за годину все помінялося, вкрилося туманом і млою. Проте все ж таки непогано, немає вітру такого вже шквального, який був, мабуть, з тиждень, а то й більше. І я вирішила, що треба вийти в ефір, <laughs> в етер, точніше. Просто мені задали таке гарне питання в коментарях, і я вирішила, що ця тема, вона така варта того, щоб розвинути її повноцінно для відео, а не лише лишити в коментарях, в обговореннях в коментарях. І що ж це за тема? Тема висаджування троянд біля багатоквартирних будинків, тобто десь в місті, в містечку, в населеному будь-якому пункті. Але коли це така територія загальна, спільна, часто, густо це малодоглядна територія, дуже часто ця територія перетворюється на паркування для автомобілів, але є люди, які от хочуть, щоб під їхніми вікнами, біля їхнього входу, нехай це й загального користування, так, але була краса. І, відповідно, вона милуватиме око не тільки їм, вона милуватиме око перехожим. Особисто я, хоч я маю дуже багато троянд, дуже багато квітів, взагалі природа така навколо мене дуже багата. Але я, направду, люблю в місті, от коли я проходжуся десь, то я, ну, скажімо так, заглядаю, споглядаю, люблю з задоволенням споглядати якраз такі доглянуті прибудинкові території і квітники. Навіть якщо там ростуть не суцільно троянди, а щось таке простіше, все одно мені цікаво за цим дивитися. Я завжди захоплююся людьми, які от беруть ініціативу, насаджують, доглядають, і навіть їх не зупиняє те, що можуть, ну, на жаль, звісно, що вандалити це все. Але якби з добрими намірами це все створюється. Тому я вирішила прогулятися своїми ще якби квіточками, трояндочками, які ще доквітають, звісно, не такої декоративності після заморозку, та й число яке. І от розповісти вам, що ж, як на мою думку, що ж можна зробити, щоб підготувати так територію і висадити троянду десь на клумбі, квітнику, біля будинку, біля, якби, на території спільного загального користування. А вам буду теж дякувати за вподобайки, за коментарі, за перегляди і за ваші ідеї.
Що би ви додали до мого списку, до мого відео, які у вас з власного навіть досвіду є знахідки, відкриття або навпаки розчарування, і що би ви порадили на основі цих розчарувань. Це все дуже і дуже цінно. Тому ходімо і поспілкуємося. Найперше місце висаджування. Звісно, в такій ситуації, коли є це багатоквартирний будинок і прибудинкова територія, ну, не можна її совати туди-сюди, вона вже є визначена наперед. І в залежності, яка це сторона, то тут вже можуть бути певні нюанси. Найгірше, якщо це північна стіна, така глуха стіна, північна сторона, то це для троянди, ну так скажімо, досить такий поганенький варіант. Чому? Тому що троянда рослина, яка дуже любить сонце, однозначно, їй потрібне сонце точно з самого ранку до обіду і точно в вечірню годину. Тому північна сторона їй не забезпечить такої потрібної сонячної активності, вона буде рости, зростати, і вона найімовірніше навіть буде приростати і квітнути. Проте зростання це буде таке досить благеньке, вона буде хвороблива, вона не буде давати такого дуже густого гарного приросту, як би хотілося і очікувалося. Тобто вона є, але вона не вражає такою потужністю і взагалі тим поняттям постійно квітуючої, витривалої рослини, яка там від травня і до морозів може тішити око. Тому, якщо це, так кажу, не північна сторона, глуха стіна якогось будинку, то всі інші варіанти будуть досить непогані. Звісно, найкраще вибирати, якщо є варіант вибрати теж, навіть на прибудинковій території вибирати потрібно найсонячніше місце. Якомога більше сонця – це чудово. Тобто дивитися, де є, падає тінь від сусідніх будинків, від дерев великих, високих, об'ємних кущів, чагарників, намагатися троянду поселити якомога в більш сонячному місці. Також вважається, що не дуже добре, коли троянду садиш на якихось таких перетягах, тобто що там дуже часто гуляють вітри, ну є такі точно місця. Теж треба якось її так забезпечити від цього, убезпечити. Але, в принципі, можна обсадити, можливо, якимись теж рослинами іншими, які будуть створювати їй певний захист. Ґрунт. Ґрунт, ну, я не знаю, звісно, не можу стверджувати за всі будинки, але я припускаю, що там не надто поживний, не надто такий пухкий ґрунт.
Дуже, мабуть, імовірно є таке, що там може бути ґрунт з залишками якихось будівельних матеріалів, якогось там сміття. Все-таки, ну, не завжди є свідомі ну, жителі, що прямо всі дуже чемно і гарно поводяться. І не лише там в себе в квартирі все ідеально прибрано, а вийшов за поріг і все, і вже зовсім інша ситуація. Тому там для цього треба що підготувати? Гарно, звісно, що розчистити ту ділянку від бур'янів і підготувати ґрунт, перевірити, який там є. Теж, якщо ґрунт, ну, не дуже добрий, та, з якимись камінцями, уламками якимись, бідний, забитий, то це теж виправимо все. Можна поліпшити. Що зробити? Найкраще викопати ямку величезну з запасом. В залежності, звісно, скільки ви хочете висадити там троянд, намагатися викопати ямку таку, як для дерева, не таку, як для троянди. Та? Ну, там можна і досить невелику, 60 на 60, намагатися викопати якомога більшу, по ваших можливостях, по ваших силах. Та? Чим більшу яму ви викопаєте, тим кращу основу ви закладете для троянди на кілька років, доки вона наростить гарну кореневу систему і зможе собі от уже так міцно і стабільно добувати і воду, і поживні речовини. Тому викопуємо велику яму. Яка б там не була земля, головне її перетрусити від камінчиків і від таких твердих якихось матеріалів, так, уламків, битого чогось і так далі. Це все бажано взагалі забрати і не давати туди, в ту посадкову ямку. Поліпшити ґрунт можна кількома способами. Поїхати навіть той же ж великий Епіцентр чи будь-який інший гіпермаркет, де є все практично від А до Я для висаджування рослин, і навіть і самі рослини. І купити кілька поліпшувачів землі, покращувачів, що можна придбати. Гумус, біогумус, по-різному називається, це є перепрівший компост, перероблений, там на них може писати каліфорнійськими черв'яками, може просто бути гумус біологічного походження і так далі. Головне, щоб це було, ну, поліпшувач ґрунту. Можна також придбати, звісно, що добриво. Я думаю, що є курник, щось там ще я зустрічала. Ну, я не дуже дивлюся на таке, бо в мене, в принципі, тут в селі є поліпшувачі різні, тому підказуйте ви, можливо, хто таким, ну, хто брав, купляв і бачив. Але курник точно я бачила. От, взяти ці речовини, не речовини, а органічні та елементи. І що? На дно даємо те підживлення. Звісно, що дно, якщо ви копаєте метр глибиною яму, то на дно просто дати ту ж просто землю, ґрунтосуміш. А підживлювач, той же ж курник, дати трішечки вище, але з розрахунку на довжину кореневої системи, щоб не торкалося воно напряму з коренями, все-таки між коренем і тою подушкою поживних речовин, яку ви закладаєте, має бути Земляна така, земляний шар сантиметрів до 10-15, знову ж залежить, та, яка коренева, якої висоти довжини і яку ямку вам вдасться викопати. От ви закладаєте ті поживні речовини. Також можна закласти, взяти суперфосфат, подвійний суперфосфат. Це точно, абсолютно, я впевнена, є теж чи не в кожному магазині. Зараз це можна давати. Чому? Тому що ви, коли висаджуєте рослину, от зараз це вже жовтень, а коли подивитесь відео плюс-мінус будете висаджувати, рослини вже будуть точно в стані спокою, вони не будуть вегетувати, тому вона вже не буде споживати. А це те, що ви закладете, воно буде для рослини, для її споживання на весну. Та? Закладаєте, даєте кілька ложок, не пів кілограма, не пів кулька того, кілька ложок розподілили, змішали з землею і розподілили по периметру того шару землі. Гумус купили, намішали з тою землею, що у вас є. Можна сміливо його розмішувати. Тут ви вже дивитесь, в залежності, який ґрунт, я не можу сказати точно, 1 до 1, чи 2 до 1, чи 1,5 до 1. Треба дивитися на ґрунт. Якщо це зовсім пісок піском, то ну, дуже-дуже-дуже треба, чи рекомендовано десь дістати глини. Ну, хто його знає, як в місті, чесно, я не можу сказати, як в місті дістати і де глину. Вона просто утримувала би вологу. Але якщо це там є щось чорненьке в землі, ну якийсь хоча б чорнозем, натяк на чорнозем, то тоді того біогумусу дати менше. Якщо це зовсім пісок, то дати більше. Ну, кажу, індивідуально треба дивитися, яка ж земля є наявна на тій прибудинковій території. Також можна, і я думаю, не завадить, яка б там не була земля, яку би не зробили ґрунтосуміш, дати агроперліт. Теж в тому ж епіцентрі я купляла. Агроперліт, гранули такі, досить доступні по ціні. Замішуєте прямо з землею. Теж дивитися на око, нема конкретних пропорцій, бо я не бачу дійсно землі, яка саме ж у вас є. Чим більше піщаний там ґрунт, легкий ґрунт, дати більше агроперліту. Що він зробить? Він буде накопичувати вологу, а потім буде поступово віддавати рослині, тобто утримувати в ґрунті, то, щоб вона не протікала так, як крізь решето, а затримувалася в тій посадковій ямі і потім віддавала рослині, коли вже рослина потребує цієї вологи. Замішали, зробили таку ґрунтосуміш, висаджуємо рослину. Коли вже прийде час догляду за рослиною, тобто вегетаційний сезон, вегетативний сезон, можна теж в місті знайти навіть підживлення. Точно я знаю, от я, наприклад, ну, коли їду в місто, завожу дітей в навчальні заклади, то я ж бачу, влітку косять газони. Та є такі взагалі, ну, в залежності, яка це частина міста, є дуже великі такі площі з дуже-дуже-дуже великою кількістю трави. І, відповідно, там косять або тримером, або дуже часто такі машинки прямо невеличкі їздять, сидить людина і воно косить. І, звісно, це все залишається. І я точно бачу, як люди не масово, але є люди, які приходять і збирають цю траву. Взяти там пакетик, рукавички обов'язково і собі позбирати. Звісно, напевно, не набереш цілий мішок, бо як його потім донести. Але потрішку абсолютно ніхто не матиме, я впевнена, ніяких там зауважень чи претензій до того. Просто ви собі назбирали, принесли, розклали навіть не зразу під троянду, а трішечки там вона просохла день-півтора, вітер її просушив, а то й навіть зразу мульчуйте. Я б не сказала, що це якась критична може бути там ситуація. Берете і мульчуєте тою травою. Та? Немає такого місця, якщо не косять десь недалеко від вас, і ви не будете на маршрутці тягатися з тими кульками трави. Просто десь якесь узбіччя намагайтеся знайти якомога таку, ну, чи то парк якийсь, чи то лісочок, чи то якесь таке, ну, не дуже шосейна така траса, де є почистіша трошки і трава, бо то руками теж не хочеться. Коли дуже така проїзна в шість смуг траса, то я собі уявляю, які там викиди на тих узбіччях і в тій траві. Я би таке, звісно, не збирала навіть. І ви просто берете і собі ну, потрішечку теж пакетик, один раз пакетик, другий раз пакетик, нарвали ту траву. Отаке точно роблять для домашніх улюбленців в квартири. Я бачила неодноразово, як рвуть травичку. І то така травичка, вона соковита, дуже гарна, може бути і конюшина, будь-яка трава, яка є в доступі, рвете і теж мульчуєте свої троянди. Що це дасть? Це дасть, як мінімум, захист кореневої системи від різних погодних таких негараздів. Чи то занадто спека, чи то якісь вітри, і вивітрюється верхній шар, ну, з землі вивітрюється набагато швидше вологість. Мульчування і підживлення, звісно, що це теж дасть. Це дуже добре. Все, що мульчується, поживне, зберігається в земляній тій там ямі, та, де висаджена троянда, це все позитивно і для троянди корисно. Волога утримується, бо теж не завжди можеш вчасно полити, а хто його знає, як буде з відключеннями, не відключеннями, навесні і влітку, чи буде стабільно вода, чи не буде. І взагалі я не знаю, як зараз в містах, в різних містах, напевно, по-різному, з водою, з водопостачанням. Тому будь-що, що утримує вологу для троянди, це все йде в плюс. Ну і на дуже крайній випадок, якщо ніяк нема де нарвати трави, щоб замульчувати, є навіть в тих магазинах, чи то для домашніх улюбленців, чи то для звичайний гіпермаркет, Купляється так тирса, стружка, яка початково призначена для якраз домашніх улюбленців, для їхнього туалету. Можна це зробити для троянди. Чому б не замульчувати теж тирсою чи тою стружкою троянду? Так, все це потребує коштів, але ну, дома ж теж, от, наприклад, я ж купила, та теж солому купляю, та біогумус я купляю. Перед тим я кілька років тому теж купляла кінські ті яблука. Ну, тобто, так само <laughs> нема такого, що тут хоч я в селі, я можу все-все-все взяти безкоштовно. Ні, так нема, все одно ми вкладаємося теж в свої квіти. Ну і захист кореневої системи від різних шкідників. Тут теж різні варіанти. Я прихильниця того, я своїм трояндам ношу, я даю ентоцид. Він теж є точно в гіпермаркетах великих. Ентоцид, він може бути, це метаризин, основна, чи мезітропін, основний складник, я постійно не можу вивчити, мезітропін чи метаризин, основний складник, але він йде під різними торговими марками, як от ентоцид. Головне дивитися, от, щоб це було проти різних шкідників, які ґрунтові, там дротяники, хрущі, оленка волохата, ну, колорадського жука і так далі, але для троянди актуальні оці, що я назвала. Їх можна брати різні, якщо ви знайдете, наприклад, метавайт, там намішане і боверин чи боверія, і мезітропін, тобто це взагалі дуже добре, два в одному. Тобто все, що ви знайдете ґрунтові, проти ґрунтових шкідників, біо різні речовини, ви теж додаєте їх при висаджуванні. Якщо ви не знайшли при висаджуванні, зараз не додали, то навесні це можна зробити, ви просто замішуєте з піском, можна зняти верхній шар, наприклад, обережно ґрунту під трояндою, замішати з тим засобом, який ви купили, і назад покласти і замульчувати. Звісно, є хімічні різні засоби, там антихрущ, ще якісь різні поливання. Я не використовую, я використовую ті таблетки, ініціатор, але під рослини, які кислі ґрунти люблять, і я, відповідно, кислотою просто ті ентоцид і ті всі мезитропіни, метаризини просто знищаться ті грибки. Та? Тому я використовую там ініціатор, хімічнішу ту таблетку. А під троянди в мене йде все-таки біо різні гранули. А ви вже дивитеся по своїй доступності, у вас що є, ну, можна придбати без бажано пересилань, бо це все теж додаткові витрати, і ну, до ваших якби уподобань по догляду. Ось такі основні моменти. Та ще що можна, от навіть зараз я собі закупила сіно, воно в мене накрите, не сіно, солому точніше, потюковано, воно в мене накрите і чекає весни, поки я почну мульчувати. Ви можете теж, якщо маєте десь в доступі, от вам потрапило під руку, то десь там сіно, солома, теж можна його десь поставити, накрити і зберегти до весни, це допоможе. Тобто, коли, я так думаю, якщо ви почнете займатися цією справою, висаджувати, прикрашати прибудинкову територію, То ви так, ну, якби налаштування буде таке, що ви навіть знатимете, о, це мені може згодитися, ну я це прибережу, і воно мені, я потім його використаю, коли прийде час, коли прийде пора. І от це теж можна собі брати до уваги і накопичувати, та, якщо вам потрапляє така можливість. Ну і все, і ви точно робите дуже гарну справу, дуже добру справу, бо тому що це не тільки ваше око милуватиме, це точно милуватиме око ваших дітей, гостей. Все-таки, коли приходять в гості і бачать, ну, починають з краси, то це теж позитивні відразу емоції. Але тут може бути ложка дьогтю, на жаль. Яка саме, ну, недобросовісні <laughs> перехожі, що можуть, звісно, як то класти око на чуже і не шанувати чужої праці і чужих вкладень коштів. Тому що берегтись від таких випадків можна продумати певні сорти і висаджувати саме певні сорти. Найчастіше висаджують, звісно, що такі, що колючі дуже сильно, то вони ось екзельса, то якщо ні-ні-ні, плезентарі, от вона така, вона квітне рясно-рясно, її видно здалеку-здалеку, але хто її спробує зірвати, ну я думаю, мало хто наважиться вандалити таку троянду, бо це буде зовсім-зовсім невесело в результаті. Тут уже вам вирішувати, чи ви хочете дійсно якісь гарні сучасні остинки, там чайно-гібридні, якісь букетні і так далі, але найімовірніше, ну, дуже великий ризик, що хтось буде на них зазіхати. Чи все ж таки посадити якісь мускусні гібриди, поколючіші, щоб мало хто зазіхав на них. І також я забула додати, якщо це місце все ж таки північна сторона будинку, але ви все одно хочете, от є таке бажання прикрасити, посадити, то можна підбирати, звісно, що ругози якісь, підбирати такі канадська селекція, зона 2, такі, що дуже витривалі, але все ж таки від них, ну, навряд чи ви дочекаєтесь такого прямо щедрого обливного квітування і там, ну, такі умови вони відіграють свою роль. Тому є багато інформації до роздумів, і я надіюся, так, що ще підкажуть слухачі теж якісь цінні такі коментарі можна буде почерпнути собі. Дякую вам за увагу, за перегляд, за прослуховування, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!